Сьогодні ми відкриваємо такий хаб для наших херсонців тут, у місті Дніпрі. Ми вже відкрили в Кривому Розі, там, в Миколаєві. Зараз найближчим часом Кропивницький, Львів, десь ще одна область на Західній. Тут запрацює юридична допомога. Для ваших діток буде центр, такий центр дозвілля. Вони повинні бути в соціумі, повинні спілкуватися, розвиватися. Та і вам, думаю, буде, знаєте, така одна велика сім'я херсонців тут, в Дніпрі. Я думаю, що вам теж буде приємно між собою поспілкуватися, обмінятися думками, знаєте, там десь один одному допомогти. Хотів би подякувати е, і Дніпровській е, обласній адміністрації, да, за допомогу, міській е, раді, саме завдячуючи їм, е, маємо це приміщення. Нашим міжнародним, міжнародним партнерам дуже багато і організацій міжнародних, просто волонтерів, які сьогодні нам допомагають. Свої вітання передає Олександр Сергійович Прокудін. Чесно, ми пам'ятаємо про вас, не забуваємо, і де б там херсонці не знаходились, ми зараз максимально якось, ну, якоюсь можливою опікою все ж таки, щоб вам якось зарадити в тих питаннях, де ви є.
Для нас дуже важливо, що допомагати тим людям, які приїхали зараз в Дніпро. Ми розуміємо важкість вашого перебування, тих людей, які приїхали, втратили свої домівки. І ми стараємось допомогти вам, щоб ви могли тут знайти свою домівку аж до того моменту, поки наші Збройні сили не повернуть ваші землі знов до України, ви зможете насолодитись поверненням додому. А хтось знайде тут же свій дім і знайде тут собі нове щастя.
Це помощь дуже велика, тому що зараз такий час ми потребуємо тої допомоги, тих продуктів, ті, тих, ну то всього, що має, що да, всього того, тої уваги, яку уділяють нам зараз представники, для нас це дуже важливо, тому що, як кажуть, що якби не, не наші люди допомагали нам, наші волонтери, ну я не знаю, що б робили б ми.
Цього внимання, цього це саме. Що власть Херсона не забуває про нас. Вона з нами, оказується. <laughs> Да.
Хай у ці продукти ми не можемо в змозі їх купувати.
Дякуємо вам.
У нас немає таких коштів, щоб ми могли купувати собі отакі продукти.
Щиро дякуємо.
Тому що ну, це неможливо просто. Ми ось зараз такий час живемо, що це дуже, для нас це дуже важко. Так що я дякую всім вам, Будьте здорові всі, хай нас Бог береже, наші хлопці, мій син теж служить. І я хочу, щоб усі хлопці, всі діти повернулися живі. Всі, хто служать, і всі, хто допомагає. Будьте здорові!
Приходьте до нас, просто приходьте, не тільки за допомогою.
Дякую.